Мене звати Вікторія, мені 23 роки. Я дружина військового, якого звуть Віталій. Йому 26 років. Маємо ми двох діток. Отримав він поранення 24 лютого 23 року. Пряме попадання в їхню хату, як він прийшов з позиції на відпочинок. Він допоміг хлопцям вибратися, покликав допомогу ще. Них забрали, привезли в лікарню. Він позвонив до мене, сказав, що от, да, сталося поранення, але Вік, ти не переживай. Зробили операцію, а на операції сталися судороги, і він впав в кому. 10 днів він був в комі. І як вийшов, був виход. Ну, як то свідомість не включилася його. Він такий, як немовлятко, чистий, нічого не міг. Ну, взагалі навіть і голову тримати. Єдине, що він міг, то кліпнути очима, як я до нього говорила. І вже через пару днів після коми то ще губи висовувати, щоб цьомнути. Все. Не ходити, не розмовляти, ні не говорити, взагалі нічого. Їсти він не міг, пити він не міг. Після судорог і ручки, і ніжки такі криві були. Мене так якось скувало всенько, вийшла. Я зможу, я сильна, він слабкий, я сильна. Все, вийдемо, вийдемо. І в мене ще було таке завжди, от я поки з ним, думаю, він мене поставив на ноги, і я його поставлю. Бо в нас був такий період, що я 1,5 місяця лежача була. І він мене виходив з того стану. Я теж тоді хвилювалася, що от нащо йому такий тягар, що от він старається і дітей глядить, і мене глядить. Але він мені поміг, і я йому поможу. Поможу, все. Тим більше, що лікарі, вже як він вийшов з коми, казали, що ні, навіть як в комі був, вони провіряли мозок і казали, що мозок здоровий. Почали з того, що перш робили масажі йому, розминали ті ручки, щоб вони трошки кісті правильно стали, бо вони були тако геть вивернуті, і він їх назад, і що не робив, його було отак все. І виходить, оце ми розминали, мені самі реабілітологи, масажисти показували, от вони там годину-півтори в день займалися, а остальний весь час займалася я. От та як показували, так і робили. Почали вчитись, вони показали, як садити його. Кажу, добре, буду садити. Вони там знову годину-півтори в день, остальний весь час я. Це треба було його посадити, притримати, і голову йому, то, бо ще як лежить нічого, там міг підняти вже там. А як сідав, його воно тако падало постійно. Це завжди поправляла, вчила його, щоб він тримав ту спину, щоб м'язи включалися.
У нас навіть було так, що санітарки приходять, кажуть: "Давай я тобі поможу його там пересадити на возик". Кажу: "Ні". "А чого? То ж ти диви, яка маленька". Кажу: "Я зараз покажу як". Бо вони такі крупніші, приходять, його тако взяли, підняли і посадили. Кажу: "Ні". А я підходжу, кажу: "Сонце, ми встаємо". Він так вдихнув, видихнув, помаленьку до мене. Я його під руки, і виходить, я відчуваю, як він на ті ноги старається спертися. Виходить, щоб мені легше було. Зараз я його тако то трохи на собі совала, вчила. А думаю, далі воно мені обернеться і буде він мене на руках носити. <laughs> Будемо далі собі жити, так як жили, щасливо і все. Не кажу, що було легко. На самому початку було взагалі без кохання сили, може б, і не було б стільки, бо виходить, там воно ще звідси йде багато. Дуже багато звідси йде, щоб допомогти. Бо як він вийшов з коми і зразу, побачивши мене, почув, що я говорю, і так обернувся, і ті оченята, видно було, що емоцій вроді би нема, але такі очі, як то щасливі, щасливі, що він мене побачив. Дивлюсь на нього, от він поки мовчить, там і просто працює, там чи сидить, там якусь іграшку грається. Дивлюсь на нього і тако, як то будто би нічого не було. От сидить здоровий, здоровий мій Віталік, і все добре. Починає говорити, і я розумію, що ні, не геть здоровий, але я ж його розумію. Розумію. Він же ж гарно, розсудливо все мені відповідає. Значить, все добре. А те, що там трошечки плохо ходить і трошки плохо говорить, то таке дурниця. Головне, що він зі мною. Він мене бачить, він мене обнімає, він мене підтримує, я його підтримую. І мені якось так легше, я собі подивилася, видихнула. Все, працюємо. На кожних вихідних бачимося з дітками. Вони до нас приїжджають, граються з ним. Я думаю, для його саме-саме дороге, от те, що його тут і тримає. Бо аби не було дітей, в ньому би взагалі ніхто не поміг би, мені кажеться. Мало було б мого кохання навіть би. Бо так в його є. Є сім'я, за яку він ото ще бореться. В Бодро клініці ми вже четвертий тиждень оце. Нам тут так подобається, я бачу, у Віталіка такий настрій. Виходить, що то до його так всі гарно, гарно, як то свого так взяли. Ой, він такий ходить щасливий в припришку. То. Ой, нас тут цілий день розписаний, так занять багато, бо виходить, як в остальних ми, ну, клініках були, в нас якось було там до обіду і все. То тут у нас так розписано, що виходить, зранку встали, І в годин 6 вечора таки в палату зайшли. Нема коли особо розслаблятися десь тут. То зайшов на одну процедуру, бо є хайтопи, є мотомет, який він теж має сидіти, крутити, і руки розминає, і ноги розминає. Між тим у нас є масажі, є фізкультура лікувальна.
Одна нога. Давай, став. Один, давай. Інша. І підтягуйся. Давай ногу став. Два. Молодець.
Тут я бачу, результат є такий, що от ми як приїхали, він такий більш був скований в рухах. Він рухався, але такий більш зажатий був. Зараз я бачу, що він такий зробиться пластичніший, він вже як то починає відчувати себе, от як раніше він міг там, як його хилить, міг би і впасти, то зараз він знайде точку якусь, щоб впертися, там підхопитися, сям підхопитися, але щоб втримати себе на ногах, а не летіти шкереберть. Є, от як ми займаємося, от перше заняття у нас було, грали м'яча, він його ноль, взагалі не ловив. Друге заняття, він вже того м'ячика вже вловив.
Оп, молодець.
Мені подобаються його результати, що і знайшли, що знайшли до його підхід. Знаючи, що він зараз такий вредний.
Молодець. Голову підніми. Тримайся. О! Диви як. Раз, і втримався.
У нас було на початку, от як ми були в інших закладах, у нас було, що він міг не слухатися реабілітологів, психував, сварився, викидався, не хочу, не буду, все. Тут він один день сказав не хочу, не буду, і передумав. І хоче, і буде, і мусить. Я хочу подякувати лікарям з Bodro clinic, які взялися за нашу справу. І дякую, що в нас є результати. Від кожного лікаря, який приклався до нас, є результат. Жінкам, які опинилися в такій ситуації, як я б порадила б, неважливо, скільки ви років зі своїм чоловіком, згадуйте перші дні, з чого ваше кохання почалося. І далі продовжуєте кохати і допомагати саме душою. Не оставляйте, не оставляйте, працюйте, і воно вам вернеться, вернеться ще в кращому. Ви маєте це все разом винести. І свою, і його долю. Помогти.